Всім привіт, народ! З вами YUraHa, і це знов серія про місто. Я так би... Це магія. Я літаю. Ой, лагає. Я сонний, зараз 21:23, 9 година. І знаєте, чому я на фоні цього будинку? Удивляйтесь, там, я не ту кнопку. Коротше, ця серія буде довга, бо нині я вам покажу отаку штуку. Одну. Ось таку. Ну, коротше, три вежі. Три висотки. Да. Ось таку круглу високу, отаку і отаку. Ну, приступаємо до такої квадратної, вона найнижча. Але в цьому доміку є плюшка. Прикольно. Отут заходимо, нас зустрічає гарна картина. Да. Тут отак верстак, пічка, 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 наковальня, наковальня. Тут такий типу шкафчик і отак. Я сильно так замудрюватись не хотів. Так що зробив так. Да. В другій квартирі тільки червоною полоскою і тут трошки по-іншому, бачите? Да. І так само на кожному поверсі. І як по традиції піднімемося на самий останній поверх. А отут, бачите, тут в мене трошки несостиковочка вийшла. І да. Отаке, отак вийшло. В цьому будинку 15 поверхів. Але в тому діло, що ці всі три будинка, вони різні тим, що в них один поверх різної висоти. Не один три, во, як тут два вон блока, три блока було. Розумієте? От таке вот. Да. А тут така лесенка наверх. Видно два домика. І найголовніша плюшечка. Єй! Кріпери! Да. Переходимо до круглого дому, тут так з'єднуються вони. Да. Цей дім ще старий, він ще з моєї старої карти. Одна квартира, ну тут для двох дітей така. Тут шкафчик, тут для батьків, тут такий столик, а тут міні-кухонька. І так на всіх поверхах.
По лесінках я не буду підніматися одної причини. Воно високе! Йому десь 27 чи скільки там поверхів, а в цього 21 поверх. Але бачите, тут більшість більше. Ось так. Ну, тут є вільний вихід на той, але тут немає перегородок, бо так що будьте обережні. Бачите, вже з цього дому. О, але в мене просідає майн. Твою ж. Сонце, небо і гора. Отут, бачите, якщо на 6, в настройках 6 буде. Ви що, здіваєтесь? 30 FPS? О, як в мене добре комп пішов. О. Да. Тут вже видно вам ті redstone всякі штуки. А цей будинок ще не кінчається. Ну, майже верх. Всі поверхи я вам показувати не буду, бо тут поверхів просто валом і кожна квартира різна. Кажу, в 10-й серії я вам випусту. Тут мали сидіти охоронники, але вони кудись збігли. І, до речі, ми з моїм другом робили цю карту, так що тут ліфт, а тут лесенка, я буду підніматися лесенкою. Це перший поверх. А ні, другий це поверх. На другому поверсі, поки що тут поверхи йдуть такі робочі, можна сказати. Тут такий бар, можна посидіти. Тут замовити щось. От, коротше, гарно. Мені дуже подобається фіолетовий колір, так що ми зробили під фіолетовий. Піднімаємося на третій поверх. Тут іде банк такий невеличкий. Тут приємне, тут, типа, знаєте, счет. А тут бос сидить. Такий, знаєте. Да. О, тут пішли магазинчики. Тут пішов шоп макбуків. Отут, типа, макбуки, отут ціни всякі, во, case for iPod. Ну, знаєте, я просто по-англійськи написав, я так хотів. Ну, всі інші магазини я не. А тут для одягу вже. Обіжуся отак кругом. Всі різні, ми старалися різні поробити. Але постройка так не моя. Тут такий теж є ресторан, він вже такого крутого класу. Угу. Йоу, beach, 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 на. А, отут пішли. З цього боку маленька кімната, а з цього середня. Ось. Середня отака, там далі йде. А тут ця, да. Я довго не хочу, бо, знаєте, зараз ще затягнемося. Один FPS щойно був.
Ну, отак, зараз я зупинюсь і вернуся на останнішому поверсі. Так, я вернувся, і от якщо ви їдете ліфтом, заходите, тут велика кімната, і там декілька є. Такий столик або сходами, але там, о боже ж ти мій. Окей. Тут заходите, вона мені найбільш подобається. Такий столик зразу зустрічає. Тут кухонька, це чайник, якщо що. Тут величезна плазма. Тут в нас ну, як банька. Це, як це, ванна така велика. Тут в нас спальня, всякі там прибамбаси. Тут листочки такі для красоти. Так, ідемо на іншу сторону. Тут така штука. І тут, о, тут, да. Тут є цілий басейн. В ньому плавати я не хочу, бо в мене мало часу, мало часу. Бистріше. І тихо, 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 тихо. Тут ще є другий поверх. І тут більярдне, той, вже хотів казати, боулінг. Лол. О, ми бачимо сонце в ніч. На такій висоті великій. Виходимо, йдемо на останній поверх. Тут бар такий під водою. Такий тут діджей такий. Йоу-йоу-йоу, біч, на. Да.
Ми теж?
Хто дивився Івангай, той ставте лайк. А тут вже аж на самому останньому. Тут йде басейн. Тут переодягалка для мужиків. А тут переодягалка для дівок, по-моєму. Да. Да, це для дівок. Можете купатися. А вот це той бар. Купаємося, купаємося. І тут ще купаємося.
А тут для дівчин.
І тут останній поверх, це просто, щоб поглядіти. Ну, в мене як дальність невелика, так що я бачу сонце в ніч, так що все норм. А там дивитись, щось зирити і всяке таке. Жалко, сюди ліфт не доходить, бачите, сюди ліфт не робить, сюди ліфт, да. Тепер мені треба якось злізати звідси. Так. Так, я сі зламаю. І спускаємося.
А зараз день, а не ніч.
І зараз ми вертаємося до нашої таблички про жителів, і я зараз порахую, скільки в нас зараз проживає жителів. Я продовжую, я це все підрахував і можу з гідністю сказати, в мене лагає. Коротше, в нас в місті живе цілих 1000 людей.
Ти казав, що ти викладеш той. Як там?
Ну-ну-ну-ну-ну. Коротше, якщо що, я викладу карту в 10 серій. Чи в якій? Вирішимо, або в 10, або в 15. Блін, звідси видно. О-хо-хо-хо-хо. Звідси видно. Офигеть. Ну, ближайшим часом я не буду ні строїти ні банка, ні магазинів. Знаєте чому? Вони вже є. Он там. Там. Он там, он там. Там. Ах. Чекайте, блін. Я продовжу. Ну, коротше, з вами був YUraHa. Ставте лайки
Підписуйтесь.
на мій канал. Да.
Підписуйтесь, скажи.
Ну, підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки, коментуйте це відео. В 10 серії, я думаю, виложу цю карту. А може і не виложу. Ну,